Ми з вами сьогодні будемо спілкуватися на дуже цікаву і корисну тему. Тема це важке становище, психічне, моральне важке становище українців в Канаді і не тільки в Канаді, а взагалі за кордоном. Зараз мільйони співвітчизників, українців знаходяться за кордоном, люди шукають себе, люди не можуть знайти себе, люди впадають в депресію. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Я з вами сьогодні поділюсь такими особистими якимись моментами, якими я не ділився ні з ким. Да? А я впевнений, що це допоможе вам, допоможе великій кількості людей зрозуміти, що з ними відбувається, і подолати ці проблеми, подолати це становище. Тобто, ну, я не є психологом, сразу кажу, да, і я не збираюсь проводити якийсь психологічний сеанс тут. Але я людина, яка пройшла сама через кучу різних випробовувань, через різні такі психічні моменти, через депресії тут в Канаді і не тільки в Канаді. Да. Я людина, яка це бачила на прикладі своєї жінки, своїх дітей, допомагав їм. Ну і я людина, яка все ж таки працює багато з людьми, з різними людьми, і я трошки розуміюсь, як треба себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Да? Тому я з вами сьогодні поділюсь своєю особистою історією, з нашою родиною, як ми все це пережили. І я впевнений, це допоможе багатьом українцям подолати ці проблеми. Я вам зараз буду розповідати трошки історію нашої, моєї родини. І я буду підкреслювати ті моменти, через які проходить зараз переважна більшість українців. Да? Найголовніше, що треба зрозуміти людям, українцям, у яких зараз паніка, чи це в Канаді, чи це в Німеччині, чи це в будь-якій іншій країні, у яких зараз депресія, це треба зрозуміти те, що ви не одинокі, да? Це не тільки ви проходите через це. Через депресії проходить 95% емігрантів, мігрантів, тобто людей, які переїжджають в інші країни. Да? Тобто це, вибачаюсь, це нормальна ситуація, коли людина відчуває себе невпевнено, коли людина відчуває себе якось так відмежованою від свого нормального життя, тому що ви змінюєте своє життя. Да? Тобто ви змінили не просто локацію, ви змінили не просто місце проживання, ви змінили своє життя. І звісно, що мозк буде вас довбати і буде вам казати: що слухай, ну щось ми з тобою робимо не те, кудись ми йдемо не те, не туди, і все таке інше. Да? І буде вас впіхувати в депресію для того, щоб спонукати повернутись в ваш звичний світ, да? Ваше звичне, ваше життя, яке ви жили до цього. Коли ми їхали в Канаду, збиралися родиною їхати в Канаду, я, звісно, готувався, так? Я, звісно, готувався до Канади, я вивчав англійську мову. Починали ми вивчати англійську мову разом з моєю жінкою. Разом вивчали. Перші, мабуть, місяця 3-4 ми ходили разом до вчителя, але потім жінка сказала мені: ні, я не буду нічого вивчати, якщо поїдемо, то поїдемо. Взагалі вона відносилась до цієї моєї ідеї імміграції так, знаєте, як ото, <laughs> ну, грається і нехай собі грається, ото, аби не плакав. І вона не відносилась серйозно до моменту переїзду, да, до еміграції. І, ну, я вже розповідав багато разів, що в мене після того, як я повивчав там різні програми, у мене був настрій на Австралію. Жінка взагалі про Австралію казала: ніякої Австралії. Навіть якщо ми кудись і поїдемо, то тільки в Канаду. Ну, до речі, вона мене, <laughs> я завжди над нею підтруню, кажу, ти в мене відьмачка така, так? Я хотів в Австралію, в Австралію я не попав. Жінка хотіла в Канаду, ми в Канаді. <laughs> Так воно буває. Так ось, вона забила швидко на англійську, вивчав англійську я. В Україні у нас було все добре. Да? В Україні у нас було все гаразд. У нас була класна квартира, у нас були класні машини, у нас були класні роботи, свої бізнеси. У мене був бізнес, у жінки був бізнес. Ми заробляли достатньо грошей, щоб могли подорожувати, літати, ну і все таке інше, про що зараз люблять розповідати українці, які приїхали в Канаду чи в іншу країну і кажуть, нам тут не подобається, і не подобається тому, що у нас там в Україні все було. Да? Ну, я просто сам з таких, у кого в Україні, в принципі, все було, все, що можна було побажати. Ну, звісно, в мене не було там мільйонів, мільярдів доларів, да? Але досить непогано ми заробляли і на все нам вистачало. Питання, так чому ж мені кортило поїхати з України? Чому я хотів емігрувати? У 2000 році я потрапив на навчання в Німеччину. Так сталося, що я від університету поїхав, потрапив в Німеччину на навчання. Був там півроку, і коли я їхав в Німеччину, у мене була, ну, така стабільна думка, що я от самий умний, самий розвинений, самий класний, їду до якихось там недорозвинених німців, зараз я там, чому ж мені там навчатися? Я ж їх сам цього можу навчити. Да? Жив я там у фермера, дивився, як він працює, там допомагав йому, і перші місяці 3-4, мабуть, я ходив і ржав з нього, який же він тупий, які ж вони всі німці тут тупі, недорозвинені і таке інше.
<laughs> Але під кінець мого навчання я зрозумів, що це не німці тупі, да, що це щось у нас не так. Якщо німці такі тупі, то чому вони живуть набагато краще, ніж живемо ми такі умні? В общем, це моє навчання, воно змінило моє відношення повністю. Воно змінило моє відношення до життя, до багатьох різних речей. І з Німеччини я приїхав вже з такою твердою думкою, що я хочу змінити своє життя, і я не хочу жити в тому середовищі, в якому я жив в Україні. І в мене була можливість тоді поїхати, продовжити навчання, поїхати вже не в Німеччину, а поїхати в Сполучені Штати Америки на один рік по такій же самій програмі, як я був в Німеччині. І я вже подав навіть документи, все, був готовий, там вже готувався ну, досить так нормально до поїздки. І тут мені пропонують класну позицію працювати, да? Працювати в одному з найбільших сільськогосподарських підприємців на той час в Донецькій області, працювати, спочатку запропонував працювати головним агрономом. Ну, звісно, мені запропонували нормальну заробітну плату, нормальні умови і все таке інше. І я пішов працювати. Я забив на цю поїздку до Сполучених Штатів Америки, вирішив, що підзароблю грошей, а потім буду вже щось думати. Ну і так мене і затягнуло. Да? Я пішов працювати головним агрономом, потім мене поставили директором, потім пішло, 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 пішло. Ну і, в общем-то, все нормально. Причому працював я з людьми, яких я до цього не знав. Да? Тобто це не так, що мені там хтось пропихував, просовував, просто так сталося. Ну, і тому, що в мене голова працювала, да? І на момент, коли я це було 2009 рік, коли я знов повернувся до... Тобто в Німеччині я був в 2000 році, а в 2009 році я знов повернувся до ідеї, що я хочу поїхати в іншу країну жити. І на той час я вже зустрічався з моєю жінкою, так, з якою ми потім разом і переїхали. І ось в 2009 році в мене знов стала ця ідея, що я хочу поїхати з України в іншу країну, і я почав готуватися до еміграції. Жінка, як я вже сказав, вона відносилась до цього так, ну, хоче, нехай займається, <laughs> хоче, нехай вивчає ту англійську мову, нехай робить, аби не плакало, знаєте, як ото.
Потім я в 2012 році, я вже був майже готовий для того, щоб здавати тест по англійській мові, готувався вже к IELTS, я вирішив поїхати в Австралію, країну моєї мрії, да, куди я збирався <clears throat> емігрувати, куди я збирався їхати разом з родиною. Ну так вийшло, що жінка не захотіла зі мною їхати, і я поїхав туди на півтора місяців сам поїхав. І це була моя помилка. Я потім зрозумів, що це була моя помилка, тому що, ну, мені її там не вистачало, мені було сумно, ми там постійно передзванювались туди-сюди, я ні на що не звертав там особо уваги. Поїхав я туди, підтягнув я там англійську, я там купив собі курси англійської мови, півтора місяці там погуляв по Австралії, повивчав цю англійську. І мені тоді Австралія не сподобалась. Тобто я приїхав на той момент в мене був вже свій гарний бізнес, да, тобто я вже відійшов від сільського господарства, я вже не пам'ятаю, 2004 рік чи 2005, я відійшов від сільського господарства, я займався будівництвом спортивних полів, футбольних полів, да, я попрацював вже до того головним агрономом футбольного клубу «Шахтар», тобто <laughs> вже попрацював з декількома на той час відомими клубами і в Україні, і в Росії як консультант, тобто мене запрошували допомагати там підготовляти поля. І у мене був свій бізнес, так, ландшафтний бізнес, де я будував парки, приватні парки будували ми, неприватні великі парки. Тобто в мене все було нормально. І я тоді поїхав в Австралію, я дивився в Австралії якби з прицілом на цей бізнес, да, що я туди приїду і буду там займатися. І, до речі, коли я туди їхав, в мене було запрошення. В мене було запрошення від центрального стадіону в Брисбені на позицію, якщо що, то можна було туди йти працювати агрономом. Я приїхав, подивився на той стадіон, подивився на Австралію, подивився на все те, що там відбувалося, і мені якось не сподобалось. На той час у мене прийшла така думка, що в Україні у нас ця індустрія краще, все краще, все розвинено більше, знаєте, так якби модернові. І я повернувся з Австралії з такою думкою, що ні, я не хочу переїжджати, в мене є зараз більше шансів заробити грошей в Україні, да? Ну і більше шансів для розвитку, для самореалізації, для всього цього в Україні. Тепер, чому ж мене взагалі ковбасило, да? Якщо в мене все було добре в Україні, якщо все класно було, чого ж мене ковбасило з переїздом? Я вам відповім.
Я чудово розумів, що я можу заробляти класні гроші в Україні, швидкі класні гроші. До цього я ще повернусь трошки пізніше. Да? Але я також чудово розумів, що я швидко можу все це втратити. Да? Тобто мене штовхала поїхати з України не корупція, не важке фінансове становище, не біднота чи ще щось таке. Мене штовхала ця нестабільність. Коли, знов-таки, я декілька разів за своє життя все втрачав в Україні. Да? Все, що я заробляв, я просто втрачав. То одна революція, то інша революція, то ще щось станеться, то якесь мурло може прийти там на тебе подивитися не так, <laughs> як тобі хочеться. Тобто в Україні можна було заробити грошей, і зараз можна заробляти, і зараз заробляють там, да? Але все те, що ти заробив швидко, можна швидко і втратити. Незважаючи на те, як це ти заробив, своїм горбом заробив чи не своїм горбом, це вже нікого не цікавить. Да? Я ніколи не був при кормушці там в якійсь там корупційній схемі. Я ніколи не займав ніяких посад. У мене все це було мій бізнес персональний, моя робота, де я виторговував собі, вибивав собі класні заробітні плати і класні умови як спеціаліст. Да? І завдяки цьому в мене було достатньо грошей, нормально. І ось це розуміння, що в один чудовий час можуть хтось прийти і просто все в мене відібрати, за що я працюю так важко, да? Ось оце мене завжди виштовхувало з України. Бажання стабільності, бажання життя такого, коли я не дивлюсь постійно новини, що ж там відбулося, хто ж там, яка партія виграла, яка програла, де там який депутат що сказав, що не сказав, що міністр там якийсь придумав, не придумав, да? Скачки різні, різні якісь там події нестабільні в країні. Це був мій фактор, який мене виштовхував з України. Да? І до того, що вам треба зрозуміти ваш фактор, ми про це з вами також сьогодні поговоримо. Коли люди починають казати, я їду, я хочу поїхати, заради чого? Ну, від бідності, наприклад. Да? Ви ніколи не поїдете, нікуди не уїдете від бідності. Бідність в Україні чи не бідність в Україні, знов-таки залежить тільки від вас, так? Від того, скільки зусиль ви хочете докласти. Тому я буду їхати від бідності, це взагалі не причина їхати. Не з України, не з будь-якої іншої країни. Я їду заради майбутнього моїх дітей, також не є фактором. Да? Це також треба розуміти, що це також не фактор для того, щоб їхати кудись в іншу країну і там щось терпіти. Вашим дітям буде завжди класно там, де класно вам. Да? Якщо ви приїдете в іншу країну заради ваших дітей, і при цьому ви будете постійно ходити злі, нервувати за те, що у вас все погано, ви будете пахати від зарі до зарі заради ваших дітей, то такі от ваші діти не будуть цьому раді, повірте мені. Тобто це також не фактор. Фактор майбутнього моїх дітей також був одним із моїх факторів, коли ми приїхали вже сюди в Канаду. Про це я трошки пізніше поговорю, як ми це розбили. Та? Тобто ми тут, ну, якщо казати за дітей, це не заради майбутнього моїх дітей, а заради конкретних цілей, заради конкретних речей, які відбуваються з вашими дітьми. Про це ми також з вами поговоримо. Так ось, повернувся я з Австралії з розумінням, ні, я ще в Канаді, попрацюю, зароблю грошей, а до цього моменту еміграції ми, можливо, повернемося пізніше. І коли я приїхав, ну, знов таки, я вже пізніше зрозумів, що це була моя помилка, що я відступив від цього свого плану. Да? Тобто до цього в мене постійно було, що мені треба стабільність, і я йшов до стабільності, намагаючись емігрувати. А тут я просто змінив пріоритети. Замість стабільності знов таки обрав можливість швидкого заробітку, да? І можливість там ефемерного якогось там зростання як спеціаліст, як реалізувати себе і все таке інше. Ця така швидка зміна мені коштувала досить дорого. Да? Якщо б я б не відступився від свого плану, я би приїхав би набагато раніше, приїхав би в зовсім інші условия, умови, і в мене було би, я не знаю взагалі, як було б, було б краще, було б гірше, це неможливо зараз ніяк сказати, але було б інакше.